Ви знаєте, після підписання асоціації угоди про асоціацію з Європейським Союзом, враховуючи ту ситуацію фінансову, економічну в країні, ми можемо говорити про те, що співпраця з нашими європейськими партнерами, вона для міста критично необхідна. Я відвідав два наших партнерських міста. Відвідав Клагенфурт, відвідав Вольфсберг. Попередньо ми домовилися про наступні кроки. Так, до прикладу, з Вольфсбергом ми готові відпрацьовувати спільно впровадження системи електронного врядування в місті Чернівці. Колись ми вже разом з ними створювали одну з перших в Україні громадських приймальень за кошти Європейського Союзу. Сьогодні будемо відпрацьовувати цей проект. Крім того, через місяць до Клагенфурта поїде наша делегація представників водоканалу для того, щоб на місці ознайомитися, як працюють системи водоочистки, системи водопостачання в розвинутих країнах, скажімо так. Крім того, є багато таких попередніх розмов і в галузі транспорту, і в галузі реконструкції системи освітлення міста Чернівці. Це те, де ми можемо співпрацювати з нашими партнерами. Мова йде про те, що Європейський Союз фінансує проекти транскордонної співпраці. Ми на сьогоднішній день поки що Чернівці приймаємо дуже пасивну участь. І ті проекти, які у нас є, вони дійсно цікаві, але, на жаль, не такі масштабні, як в інших містах, які більш тісно працюють з Європейським Союзом, таких як Львів, Вінниця, де в інфраструктуру міста залучаються десятки мільйонів євро коштів структурних фондів Європейського Союзу. От, власне кажучи, починаємо таку роботу з нашими партнерами, бачимо розуміння, бачимо бажання, бачимо підтримку і сподіваємося на результати.
Прошу ставити запитання, представляйтесь.
Вероніка Залевська, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, Олексію Павловичу, чи не велися перемовини щодо допомоги українській армії з представниками?
Я звернувся до всіх міст-побратимів з тим, щоб нам надали посильну допомогу. Побачимо реакцію. Ну, сама велика проблема – це те, що ті речі, яких найбільше потребує наша армія, ну, вони мають бути сертифіковані, перевезені легально через кордон тощо. І тут є певні перепони і бюрократичні в тому числі. Тобто не може міська рада там, чи за бюджетні кошти закупити приватного підприємця в Німеччині Бронежилети, контрабанду їх перевезти, як люди, наприклад, ви бачили у Львівській області, на собі їх перенесли і віддати потім військовим. Ми обмежені чинним законодавством і не хочеться, щоб у нас потім були проблеми і у військових відповідних прокуратур тощо. Тобто відпрацьовується механізм, як це юридично, правильно, сертифіковано організувати. Робота ведеться.
Так.
Олексію Павловичу, до теми дозвольте. Я хотіла поцікавитися, чи почали освоювати цих 500 тисяч, на які дала згоду минула сесія Чернівецької міської ради?
Ну, процес іде, ще раз говорю, є певні там законні обмеження, ми не можемо розпоряджатися ними так швидко, як розпоряджаються приватні структури чи благодійні фонди.
Калинку.
Є робоча група, відпрацьовуємо, шукаємо те, що необхідно.
А як воно розтягнеться по часу?
Ну, не знаю, поки що проблема з тим, щоб, наприклад, купити бронежилети. Дайте нам можливість перерахувати на бронежилети кошти, сертифіковані ми перерахуємо. Але їх немає. Є по 200 євро у приватних осіб, ще раз повторюю, ми не можемо їх закупити. Це може бути 2 тижні, місяць, півтора. Щось починаємо вже фінансувати.
В якій якості Олексій Бурбак був з вами в Австрії? Новий смотрящий, підрядний чи? Він був офіційний член делегації чи просто запрошений?
Запитайте це в фестивалі «Меридіан Черновіц». Він був запрошений фестивалем на представлення фестивалю в Клагенфурті. Там відбувався вручення престижної премії німецькомовної літератури. І на одній з площадок я, пан Петро Рихло, Катерина Бабкіна презентували чи «Меридіан Черновіц» фестиваль. Була дуже велика зацікавленість у аудиторії, близько 200 чоловік. В основному це представники еліти клагенфуртської, культурної, професора університету в тому числі, де 1,5 години ми фактично розказували про наше місто.
Олексій Павлович, чиїм коштом поїхали в цю закордонну поїздку? Хто оплачує її?
Частково своїми, частково за рахунок приймаючої сторони.
Володимир.
Олексій Павлович, скажіть, будь ласка, нам відомо
Житло оплатила, проживання оплатила мерія Клагенфурту.
про те, що назріває ще один скандал, конфлікт на Калинівському ринку. Зокрема, деякі люди заперечують, що є корупція на Калинці, про що, ну, говорив під час призначення свого Святошнюк.
Це хто заперечує?
Люди, яких начебто звільняють, і вони погрожують підняти людей, висловити недовіру новому генеральному директору Калинки. Як збираєтесь цю проблему вирішувати?
Ну, Відверто кажучи, на інший марно було сподіватися. Якщо починається боротьба з корупцією, то ті, хто займався цією корупцією, хто очолював і мав участь в цих схемах, зрозуміло, що починають кричати, що їх притискають, що це політичні переслідування, що корупції нема, що люди піднімуться. Спитайте у підприємців Калинівського ринку. Я думаю, що вони чітко розкажуть, є корупція на Калинівському ринку чи немає.
З приводу злітно-посадкової смуги, скажіть, будь ласка, йде наразі службове розслідування, що ви можете сказати на даний момент, тому що досить тривалий час вже йде.
Ну, воно не йде тривалий час, буквально декілька днів, службове розслідування, і крім того, на колегію обласної прокуратури я звернувся до прокуратури області для того, щоб вони з свого боку перевірили так само законність і проведення цих всіх тендерних процедур. Йдуть роботи, я сподіваюся, що найближчим часом злітно-посадкова смуга буде відремонтована.
А чому саме фірма «Автодор», миколаївська фірма, вона, в принципі, займається ремонтно-будівельними роботами на злітно-посадковій смузі, хоча вони заплатили на 400 тисяч дорожче, ніж запропонована наша чернівецька фірма?
Ну, якщо
Розуміємо, що термін 30 днів і 45 днів.
є процедури державних закупівель, які чітко регламентовані. Є шкала оцінок. Цей тендер визначення переможців відбулося ще за місяць до моїх виборів. Згідно тої шкали оцінок, що були показані і опубліковані, то дійсно по бальній системі перемагає ця фірма. Так правильно там було враховано, по правильно поданій документації розбереться службове розслідування прокуратури. Якщо були якісь намагання підкрутити ситуацію, підняти бали, ще щось, ну, будуть відповідати люди, які це зробили. Поки що проблем, скажімо так, до цього підрядника у нас ми не бачимо. Вони приступили до виконання робіт, роботи робляться, техніка є, а це вже сьогодні велика, велика насправді біда. Підрядник, який може щось робити, який має ресурси і таке інше.
Олексій Павлович, в продовження цієї теми. Скажіть, будь ласка, як ви особисто оціните заяву пана Максима Бурбака, вашого однопартійця, міністра інфраструктури, про те, що на тендері вкрали 600 тисяч, ну, на відкати, він це офіційно заявив, це перше. І друге, наскільки я знаю, полосу мали здати вже в експлуатацію в останніх числах червня. От, там по тендерній цій процедурі. Чому цього не відбулося? Мають здати, якщо не помиляюсь, ви там називали цифру 20 лютого, і бо якщо цього не станеться, то аеропорт там можуть взагалі закрити. Але в цьому контексті виникає ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи ведуться якісь перемовини з авіаперевізниками для того, щоб не було так, що смугу відремонтують, а літати все рівно ніхто не буде?
І перемовини ведуться постійно, навіть міністерство видало вже ліцензію на здійснення польотів Чернівці Київ одній з фірм. Що стосується заяви міністра Бурбака, ну, він зробив цю заяву. Я її почув. Ми перевіряємо, по-моєму, з усіма важелями впливу, перевіряємо ситуацію.
Він образився, що з ним не поділився.
Ще, будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, чим була вмотивована ваша колишня фракція, коли голосувала за то питання, на яке ви наклали вето? Кажуть, що два дитячих майданчики їм обіцяли.
За що? Ну,
Ну, за те, що вони підтримують це питання, на яке ви наклали вето. Вони, по суті, голосували проти вас. Вони знали, що ви будете накладати вето.
я не впевнений, що вони знали. Зрозумійте правильно, змінилася певною мірою ситуація політична в місті Чернівці. Шановні колеги, міський голова – це не один з депутатів, якого вони обрали, щоб він керував міською радою. Міський голова не приймає рішення за депутатів. Міський голова не несе відповідальності за їх дії. Міський голова може робити щось таке, що більшості депутатів може не сподобатися. Тому що я дію в межах своїх повноважень, в межах чинного законодавства і в інтересах територіальної громади. Тому як голосують депутати по тих чи інших питань, я ними не керую в ручному режимі.
Прошу наступне.
Чи відомо вам, що в місті зриваються вибори по 17-му округу, і основна причина зриву цих виборів – це ваш лист за вашим підписом про те, що міська рада відмовляється фінансувати ці вибори?
Олексій
Я опублікую цей лист, Василь Іванович, ну давайте не перекручувати. Ми вважаємо за доцільно в межах чинного законодавства провести ці вибори разом з виборами, які планується провести восени. Тому що у нас на сьогоднішній день немає коштів.
В межах, вибачте, в межах чинного законодавства вибори призначені на третє число, і в законі не існує інших варіантів, як їх провести на сьогоднішній день.
У нас на сьогодні... Ми, Василь Іванович,
Ви підставили територіальну комісію членів під кримінальну відповідальність. Ви це усвідомлюєте?
я звернувся згідно чинного законодавства з клопотанням розглянути таку пропозицію.
Прошу наступне.
Свобода слова. Олексій Павлович, скажіть, будь ласка, щодо місцевого самоврядування, чи воно буде втілюватись, чи залишиться лише декларативно?
Що саме, якщо можна деталізувати питання?
Ну, скажімо, вся ідея самоврядування, щоб на місцях були більше повноваження.
Ну концепція подана до Верховної Ради. Якщо Верховна Рада змінить 500 законів, які необхідні для того, щоб надати більше повноважень, то я думаю, що поки що керівництво держави декларує свою політичну волю змінити ситуацію. Але нам потрібні живі результати, коли будуть чітко прийняті закони, які розв'язують органам місцевого самоврядування руки в політиці, там, наведення громадського порядку, наведення порядку з забудовниками нечесними і таке інше.
Дякую.
Наступний.
Олексій Павлович, приміщення на Героїв Майдану 4. Уже майже 3 місяці порожнє, звідти повиганяли 20 громадських організацій. Ви знаєте, зокрема, що і засоби масової інформації. Яка подальша його доля, тому що воно і так було в не найкращому стані, воно приносило кошти місту. Чи було логічним рішення міської ради і чи не розвалиться воно за цю зиму, чи переживе, що з ним буде?
Воно не розвалиться, значить, ситуація наступна. Ви знаєте, що кошти воно місту приносило дуже-дуже-дуже невеликі, і місто роками судилося для того, щоб повернути це у власність міста. Коли було розірвано договір оренди з тою структурою, яка в суборенду здавала приміщення приватним підприємцям, засобам масової інформації, громадським організаціям, і приміщення було повернуто в міську власність, зрозуміло, що по закону ці підприємці і громадські організації не могли там більше знаходитися. Тобто по закону ми мали, міська рада, оголосити новий конкурс на оренду цих приміщень. Цей конкурс був міською радою до виборів оголошений. На нього зголосився один, точніше два підприємця. Один підприємець виявив бажання взяти в оренду приміщення ресторану на першому поверсі. Другий підприємець виявив бажання взяти в оренду цей комплекс під, ну, наскільки я зрозумів з його заявки, це ресторан, готель тощо.
Угу.
Конкурс відбувався би за процедурою визнання переможця з одного учасника. Тобто інших учасників не було. Я звернувся до комісії відповідної з проханням, якщо буде така можливість, внести пропозицію на комісію розглянути про зарахування цього приміщення в резерв приміщень міської ради, які можуть бути використані для суспільних потреб, а не віддавати на конкурсі фактично без конкурсу на великий термін під розважальний заклад, який там міг з'явитися. Сьогодні займаємося тим, що шукаємо застосування. Є два варіанти. Перший – це все ж таки провести конкурс, якщо готель, то готель, але про цей конкурс має знати громадськість, потенційні інвестори, бо насправді у міста таких об'єктів дуже мало. І тоді, щоб, я розумію, щоб на конкурсі приймало участь двоє, троє, четверо зацікавлених підприємців, тоді місто може, громада отримати якийсь зиск. Якщо один підприємець, то він більшу частину тих приміщень міг би взяти там по ціні 4 гривні за квадратний метр.
Другий варіант.
От приблизно так. Ну і ще є варіанти, розглядаємо, але тут проблема знову ж таки, ми впираємося в тому, що теоретично у нас є гроші, бюджет міста перевиконано на 6 мільйонів, тобто у нас є додаткових 6 мільйонів з'явилося, це дуже великі гроші. Але фактично грошей живих ми не бачимо. І тому сьогодні прийняте рішення про передачу цього приміщення, там розглядалися варіанти під музичну школу, тощо у нас, ну, думаємо над цим. Над питанням, де взяти, ну, як провести реконструкцію.
Дякую.
Прошу ще.
Можна?
Так.
Олексій Павлович, питання стихійної торгівлі. Група створена, робота ведеться. Які результати на сьогоднішній день? Тому що дуже багато скарг, мабуть, і до вас, і скрізь люди скаржаться. Це перше.
Скарг дуже багато, тільки що на другу годину була апаратна нарада, я доручив зібрати розширену нараду по стихійній торгівлі. Можемо, ну, напевно, що треба запросити пресу за участю керівництва МВС. На днях будемо визначати, які ще додаткові заходи ми можемо вжити для того, щоб навести лад на вулиці. Бо мова йде про безпеку життя і здоров'я чернівчан. Цим нехтувати не можна, навіть якщо комусь це невеличка допомога в цьому складному житті.
Ще, якщо дозволите, я прошу вибачення, на ратуші зупинився годинник вперше за багато років. Що трапилось?
Він зупинився за 10 хвилин до того, як мені зателефонували з військкомату і сказали, що у нас під містом щастя велика біда. Отак якось символічно це сталося, ніхто не знав тоді ні подробиць, нічого. Буквально в 11:10 він зупинився, в 11:20 чи в 11:25 мені був цей телефонний дзвінок. Його запустили, але він потребує зараз профілактики. Там є певні технічні моменти, після профілактики буде працювати.
Так.
Олексій Павлович, як прокоментуєте макети проекту реконструкції магазину «Берізка»? Існує чимало негативних думок з приводу цього хай-теку, оскільки він не вписується в архітектуру вулиці Радянської.
Ой, ви знаєте, кажуть, два юриста, три думки, так само два архітектори – це три думки. Одні архітектори кажуть, що є, нема фахівців, що є, деталі не знаю, що є Віденська конвенція якась по захисту архітектурної спадщини, яка передбачає, що взагалі копіювати щось новими будинками не можна. Я був буквально пару днів, проїхав Грац, Відень, Клагенфурт, там таке присутнє. В старій частині міста є будівлі, ну, вони, принаймні, мені здається, що виглядають гармонійно. Може, я упереджено ставлюся, але там це є. Тобто немає такого, що в центрі Грацу, який також є з там, об'єктом ЮНЕСКО, що немає такі, є сучасні будівлі скла і бетону в старій частині. Я знаю, що вони там також проходили не просто їх будівництво, і це було скандально. Ну, є на то фахівці, містобудівна рада, громадськість, преса. Я прийму будь-яке рішення, яке буде законним, яке буде обговорено і прийнято.
Продовжуючи тему ситуації на Сході, скажіть, будь ласка, будь-яка інформація щодо того, як там наші військові, будь-яка інформація, якщо можна, а також відомо, що незабаром Петрівський ярмарок, чи повпливала ситуація в країні на бажання відвідати Чернівці представників інших країн?
Ну, за останні 4 дня не знаю, там новин зі Сходу, ще не встиг поспілкуватися з нашими волонтерами, які безпосередньо тримають зв'язок. Ну, я думаю, що по дорозі можете зайти спитати. Що стосується Петрівського ярмарку, попередньо, слава Богу, все має вийти, є достатньо заявок, буде торгівля, не буде великих розважальних заходів. Ну, я думаю, що мешканці міста поставляться до цього
Також цікавить питання доцільності розміщення автовокзалу на Гравітоні. Спілкувалися з жителями, власне, цього мікрорайону, вони проти. Тобто не відбулися громадські слухання, люди реально б'ють на сполох. Що робити? Тому що, кажуть, краще місто транспортне є. Кажуть, що краще місце все ж таки Галицький шлях, і воно, вивчаючи завантаженість міста і транспортну розв'язку, набагато краще буде, ніж Гравітон.
Ну, я не фахівець. Генеральним планом, який розробляли фахівці, передбачено, що там має бути автовокзал, в тому числі, в тому районі. Буде він на Гравітоні, ну, є бажаючі його побудувати. Розумієте? Громадські слухання сьогодні законом не передбачені. Я переконаний, моя особиста думка, що для розвитку того мікрорайону, да, це такий інфраструктурний об'єкт, це не буде проблемою. Це буде навпаки плюсом. Інакше там, ну, я чув думку, що от навіть громадськості, що от навіщо там автовокзал, треба там відродити виробництво. Шановні, ну не всі знають, яке виробництво було на Гравітоні. І повірте, якщо б людям популярно пояснити, біля чого вони жили і біля чого вони будуть жити, то більшість би вибрала, безперечно, автовокзал.
Ви кажете, що є люди, які готові оплатити і побудувати новий автовокзал. Можете назвати прізвище?
Ну, це інвестиційний проект.
Тобто відбувся конкурс.
Це не конкурс. Там визначено, що автовокзал буде розташовуватися на території заводу «Гравітон». Це приватна земельна ділянка. Якщо люди готові приватно побудувати для міста автовокзал, нехай будують. Буде він працювати, не буде. В будь-якому випадку місто не керує приміськими вокзалами. Вокзал на вулиці Головній – це не міський, це приватний.
А чия сьогодні територія і приміщення автовокзалу?
Якого?
Району, заводу «Гравітон», я перепрошую.
Дивіться мою передачу, там все розказую.
Акціонерне товариство «Гравітон». Я не займаюся господарською діяльністю окремих суб'єктів. Не знаю, хто у них засновник, хто не засновник.
І власник.
І власник в тому числі.
Коли і де можна буде лист отримати? Ваш?
Який?
Ну, в територіальну комісію, яку ви направляли.
Зв'яжіться з сектором інформації пізніше, після прес-конференції.
Дякую.
Ще питання по біженцям зі Сходу. Чи є такі дані, відомо, скільки чоловіків стали на військовий облік? Чому наші люди буковинці воювати, а ті чоловіки біженці не стають на облік?
Ну, дивіться, дуже складна ситуація. Ми, по-перше, прийняли рішення, що ми з чоловіками співпрацюємо, да? Якщо мова йде про підтримку міської ради, тільки після того, як вони стали на облік військкомату. Тобто питання, чому вони тут, чому вони не там, чому вони не мобілізовані, це питання не до міської ради. Ми єдине, що прийняли рішення, що вони мають стати вперше на військкомат, а після того у нас, ну, зареєструватися в військкоматі, після того ми Починаємо, скажімо так, їм допомагати їх і їхнім родинам. Багато питань є, ви бачите, там і в інтернеті різні відео з'являються, де нібито біженці, а виявляється, що у них настрої зовсім не проукраїнські, тому є на то фахівці, є служба безпеки, є військові, які розуміють, кого їм мобілізувати. Бо я не впевнений, що якщо людям в душу не заглянеш, якщо у людей всередині нема українського серця, я не впевнений, що їм треба давати зброю з українських складів. Тому, може, нехай краще посидять каву у нас поп'ють, чим будуть зброю в руках чи тут, чи там. Ну, це моя особиста думка.
Є ще запитання?
Олексій Павлович, питання стосується <clears throat> цих тимчасових торгівельних точок торгівлі прохолоджуючими напоями на Калинівському ринку, яких є вже там близько 100, якщо я не помиляюся. В одному з минулих брифінгів ви сказали, що дасте доручення провести перевірку, наскільки вони законно встановлені. Оце перше питання, які результати цієї перевірки. І друге, скажіть, будь ласка, все ж таки, ви сказали, тоді ж саме сказали, що вже наступного року буде проводитися конкурс. Хто має право їх встановлювати, хто не, ну, то якийсь підприємці виграє цей конкурс, той і встановлює. Чому все ж таки цього року не було цього конкурсу? Бо якась дивна ситуація. Ми боремося з корупцією, але виходить, що хтось там щось встановлює.
А чого цього конкурсу не було минулого, чи позаминулого, чи позапозаминулого, Захара, коли ви працювали радником секретаря?
Ну, давайте не будемо.
Чому ви не задавали це питання?
Ну, я ж до цього не... Ні, давайте так.
Шановні колеги, іде перевірка, буде вияснена законність встановлення чи не встановлення.
Давайте відповідайте, Олексій Павлович. Відповідайте за себе.
І після того будуть оголошені результати перевірки. Це по-перше, а по-друге, буде проведено конкурс. Я за те, щоб всі комерційні речі, які відбуваються в місті, були на конкурсних засадах. Коли підприємець чітко знає, що він Калинівському ринку чи громаді може запропонувати трошечки більше, ніж інший підприємець. Нехай пропонує, громаді тільки від цього користь.
Ну, чому цього року не провели конкурс? Ну, є якась причина?
Тому що діючим на сьогоднішній день порядком надання дозволів конкурс не передбачений.
Ще запитання? Дякую за увагу.
Дякую.